Добрий день. Як ви знаєте, зараз проходить Генеральна асамблея ООН, і ось на полях цієї Генеральної асамблеї зустрілися міністри закордонних справ Японії, США та Південної Кореї і опублікували спільну заяву, в якій висловили свою серйозну стурбованість щодо посилення військової співпраці Північної Кореї та Російської Федерації. Отже, міністр закордонних справ Японії Івая Такеші, державний секретар США Марко Рубіо та міністр закордонних справ Півні... Південної Кореї Чо Хьон підтвердили свою відданість повній денуклеаризації Північної Кореї відповідно до резолюції Ради безпеки ООН. Вони також зобов'язалися продовжувати зусилля для підтримки миру та стабільності на Корейському півострові шляхом діалогу та дипломатії. Вони попередили, що підтримка Росією військового потенціалу Північної Кореї, зокрема її програми ракет далекого радіуса дії, становить серйозну загрозу. І вони закликали Росію та Північну Корею негайно припинити всю подібну діяльність і повністю дотримуватися статуту ООН та всіх відповідних резолюцій Ради безпеки ООН. Навіть не знаю, як коментувати таку подію і таку заяву. Ясна річ, що дипломати саме так і повинні висловлюватись, їх робота – це робити заяви. Проте звертатися з такою заявою, з такою, з таким проханням чи з такою пропозицією, з таким закликом до Путіна і Кіма, ну це все одно, що прийти до ставка з крокодилами і закликати їх повністю перейти на веганську дієту. Самі уявляєте, який буде результат. Ну, а щодо денуклеаризації Північної Кореї, я тільки вчора записував відео, де якраз і пояснив, чому Кім, Кім Чен Ин ніколи не відмовиться від ядерної зброї. Він не сказав слова «Будапештський меморандум», але він настільки прозоро на це натякнув, що просто немає інших варіантів, немає сумніву, що він мав на увазі. Само собою, можна тисячу разів сказати, що це був лише меморандум, який не має обов'язковості до виконання, і він не зобов'язує сторони його виконувати. Проте для всього світу, ну і для Кіма теж, це виглядало так. Сполучені Штати і Росія переконали Україну віддати ядерну зброю, взяли на себе зобов'язання зберігати територіальну цілісність і незалежність України, і після того, як Україна цю ядерну зброю віддала, один із гарантів напав на Україну, а другий в особі президента недоброї пам'яті Барака Обами нічого не зробив для того, щоб цьому запобігти. Тому Будь-які, скажімо, умовляння Кіма позбутися ядерної зброї натикаються на відповідь Будапештський меморандум. Немає гарантій. Ви продемонстрували, що гарантій немає і не буде. Тому відмовлятися від ядерної зброї не будемо. Я, звичайно, розумію японців. Це Японія єдина країна, яка пережила справжнє ядерне бомбардування під час Другої світової війни. І зараз практично на кожну Генеральну асамблею ООН в складі японської делегації приїжджають представники груп, які виступають за повну заборону ядерної зброї. І практично кожну Генеральну асамблею вони звертаються до всіх країн повністю заборонити ядерну зброю, повністю позбутися її. Само собою, ті країни, які мають ядерну зброю, уважно це слухають і не відмовляються від неї. І, само собою, не будуть відмовлятися і ті, хто потиху теж намагається зробити собі ядерну зброю. І я так думаю, що це не тільки Іран. Тому, якщо ви вже хочете повернути повагу до міжнародних гарантій та переконати інші країни, що відмова від ядерної зброї не призведе до того, що на вас нападуть, єдиний шлях – це показове покарання порушника Будапештського меморандуму. Росія, як агресор, повинна бути не просто покарана, вона повинна бути показово, суворо покарана. Крім того, після війни необхідно ще і позбути Росію ядерної зброї, тому що на сьогодні Російська Федерація єдина країна в світі, яка постійно погрожує іншим ядерною зброєю. Причому це робить і президент Росії, і різні політики там різного рівня. Це роблять телеканали, політологи, експерти, регулярно погрожують через телеекран застосуванням ядерної зброї проти інших країн. Тому, якщо світ дійсно хоче е, повернути довіру до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і, е, скажімо так, переконати е, тих, хто її нещодавно тільки здобув, ну такі як Північна Корея, позбутися цієї ядерної зброї, це буде тільки після того, як вони переконаються, що агресор, який погрожує іншим ядерною зброєю, показово, демонстративно, всенародно покараний. Іншого шляху немає. На все добре.